Гаркавенко на Прикоту, Прикота. Грає ще ліворуч, і це фол. Олександр Дуда. Отже, Кірпань. На місці Філоненко. Втрачає м'яч. Атака Вікторії, удар, Філоненко. Можна добивати, Гаркавенко. Стійка! І таки забиває з другої спроби в цьому епізоді гравець Вікторії. І 1-0. 1-0. Денис Яковенко забиває. Переведення Васильєв, момент 1-1. Зараз класно реалізовує Валерій Васильєв цей момент. 1-1. Ну і передача цукерка від гравця Антихайпа. 1-1. Не проходить. Атака Кірпань. Удар на місці Філоненко. До удара. Дудар помиляється. Перехоплення зараз Антихайпа. Фома. Вихід віч-навіч. Фома 2-1. 2-1. Зараз Антихайп миттєво карає. І Фома забиває. Отже, удар. Борчук. Заблокований цей удар. Азімов. Підкович. Фома. Ще один момент. Шеріхов! Зараз Шеріхов врятує свою. Отже, Васильєв пробиває і забиває. Красень гол. Валерій Васильєв 3-1. 3-1. Капітан Антихайпа.
Фіоненко вибиває вперед. Боротьба Фома! 4-1! Що робить зараз Владислав Фома і Єгор Фіоненко? Antihype забиває четвертий гол в ворота Вікторії. Фома 4-1. Шеріхова. Шеріхов вперед. Помиляється. Удар! Ну і зараз Шеріхов рятує. На випередження. Карпенко на партнера. Удар в дотик. Фіоненко на місці. Миттєво вкидає на партнера. Це фол, це жовта картка. Зараз Андрій Литвиненко жорстко зустрічає. Боротьба. Відбирає зараз партнер. Карпенко прострілює. Прикота вперед. Зараз жорстко грає проти нього гравець Антихайпа. Дев'ятий номер отримає жовту картку. І гравець Вікторії отримає також попередження. Удар праворуч. Кірпань. Кірпань пробиває на місці Фіоненко. Ну, зараз Єгор Фіоненко забирає в руки. Кидає на партнера. Миттєво. Контратака Антихайпа. Васильєв. Фома. Вже Васильєв. Удар. Шеріхов рятує. Ковича. Перехоплення Дудара. Дудар. Дудар. Грає праворуч. Аркавенко не забиває. Ну ось момент. Шеріхов забирає в руки. Васильєв. Момент. Васильєв. М'яч в сітці. 5-1. Ну, зараз Валерій Васильєв забиває п'ятий гол ворота Вікторії. Що ж, 5-1. Антихайп виграє. Вікторія розіграє. Передача ліворуч. Прикота на партнера. Момент. Можна було забивати. Можна грати. Коня. Правим флангом гравець Антихайпа. Зараз момент в Антихайпа. Не забиває Фома. Могли зараз. Кірпань. Кірпань. Удар повз ворота. Антихайпа зараз 3-2 вихід. Підкович. Підкович. Фома. Фома не забиває.
Фома. Фома зараз розбирається з одним, а тут фолить проти Дудара. І отримує жовту. Олександр Дудар. Зараз обіграти Литвиненка. Васильєв. Фома, Васильєв, Васильєв, м'яч сітці. І ще один гол забиває Antihype. І ось так навіть в меншості Antihype забиває. 6-1 стає рахунок. Дудар повертає партнеру. Кірпань приймає. Кірпань далі на Гаркавенка. Момент. М'яч сітці. Ну ось Владислав Гаркавенко відіграє один гол. 2-6 стає рахунок. Чисто зіграно. Кірпань. Момент, і м'яч залітає зараз в ворота. І Antihype просить перегляд вару. Кірпань навішує. Дудар, скидка. Гаркавенко момент не забиває зараз гравець Вікторії. Кірпань. Вперед, Дудар. Дудар на партнера. Момент. М'яч сітці 6-4. Ну зараз з другої спроби 32 номер таки відзначається. І рахунок стає 6-4. 4 хвилини грати. Гаркавенко. Далі на партнера. Фівоненко забирає в руки. Вперед на Карпенка. Той на Захарова. Захаров. Подача. Гаркавенко пробиває. Фівоненко на місці. Васильєв. Атака Вікторії. Момент. Небезпечно. Фівоненко. І м'яч сітці забиває. Гаркавенко 6-5. 6-5. Яка нас очікує кінцівка. Неймовірно. Ну, Вікторія зараз відчула, що може врятувати цей поєдинок.
Помилка, момент. Фівоненко. Єгор рятує таки свою команду.